Ну от почули ми попередні результати після першого туру: тридцять п'ять тридцять чотири Павел і тридцять п'ять нуль чотири Бабіш. І це, от якщо зважають, зважати на те, що Бабіш говорить певні лояльні до Р Ф наративи, і такий великий відсоток його підтримує, це може свідчити про те, що в Чехії стільки людей, а, не, скажімо, думають, що не все так однозначно в, Укра... в російсько-українській війні.
Ні, я б сказав, це радше ознака того, що популізм в Чехії має е, традиції, саме Бабіш, Андрій Бабіш уособлює цей популізм, грає на почуттях людей, що людям зараз, в принципі, нелегко в економічному плані, тому що і інфляція двадцять відсотків на рік, і е, ціни на енергоносії виросли, і бензин дорогий, і за житло платити більше треба, і е, за тепло, і електрику, і газ, і так, так далі. І Бабіш це використовує. Мовляв, е, весь час якось так натякає, що це все через війну в Україні, через спротив український, тобто використовує цю популістичну карту. От. І якраз Петр Павел в зверненні вчора, після того, як були результати оголошені першого туру, він сказав цим виборцям, розчарованим виборцям, які не можуть себе знайти в цих важких економічних умовах, каже так: якщо вам важко, якщо ви розчаровані, це не значить, що ви маєте голосувати за, за Бабіша, за популістів, за хаос, за підкуп виборців, як каже Петр Павел. А натомість Бабіш використовує гасло, мовляв, Петра Павела підтримує урядова коаліція, він, так би мовити, кандидат від влади. Якщо уряд ще й посадить свого президента на Празький град, президенцію президента, то, мовляв, буде монополія. От. Так що, в принципі, очікували, що буде прямо так, от одне будуть в спину дихати, але що так щільно може, не зовсім очікували. Шанси є і в того, і в того, але деякі політологи кажуть, що Бабіш, можливо, досягає вже свого максимуму якоїсь стелі, тобто він оце от має там тридцять п'ять відсотків, і може в нього немає такого потенціалу ще там набрати п'ятнадцять відсотків великих там, щоб сотні тисяч чехів на свій бік переманити.
Угу.
А в, а в, в генерала Петра Павла цей потенціал є. Він, так би мовити, апелює універсальний, він апелює і до ліберальної Праги, і до провінційного виборця, і до жінок, і до молоді. Тобто у нього такий більш універсальний такий, е, е, я б сказав, посил. От ще цікаво, витягнули вони шашки, зараз щепилися два головних кандидати, претенденти на чеське президентство, що в питанні співробітництва з комуністичними спецслужбами. Це цікаво, бо понад тридцять років, вже тридцять три роки після Оксамитової революції чеської, яка повалила комунізм в Чехословаччині тодішній. І зараз вони щепилися, Бабіш звинувачує, що, мовляв, Петр Павел був, працював в розвідці військовій за комуністичних часів, а Петр Павел нічого не каже, але Бабіш сам сказав про те, що він зі спецслужбами не був інформатором спецслужб комуністичних, хоча це звинувачення в тій же Словаччині проти нього є.
Угу.
Так що це ще одне, так мовити, де е, е, шашки витягли і, можливо, буде щепляться перед другим туром, а він відбудеться, нагадаю, через два тижні, двадцять сьоме, двадцять восьме число січня, так само п'ятниця, субота, два дні голосування.
Угу. Так, ну тут розібралися, чекатимемо, звичайно, але якщо поговорити про їхні програми, чим відрізняються, що пропонують кандидати обидва чехам, чим відрізняється от їхнє, їхнє майбутнє, майбутнє президентство? От якщо про Павла говорити, він має бекграунд військовий, він голова військового комітету НАТО, три роки був ним, він був начальником Генштабу чеської армії, так само три роки був. Ну, словом, людина, як на мене, ну, знаєте, така м- армійська, яка за дисципліну, за порядок. Ну, я так чомусь сприймаю військових, я думаю, так всі їх сприймають. Е, Бабіш – політик з досвідом. Чим відрізняються програми, якщо так коротко про них поговорити?
Дивіться, справді Петр Павел, він як людина військова і пишається тим, що він був військовий комітет НАТО, а це, нагадаю, що це най, найвища військова посада в Альянсі. Якщо генсек НАТО – це найвища політична посада, то голова військового комітету – це найвища, це і управління ядерною зброєю Альянсу, тобто це дуже серйозна посада, найвища військова посада. Ясно, що він також має досвід в дев'яностих роках, він був і е, миротворча операція міжнародна в колишній Югославії на Балканах, і очолював Генштаб чеської армії, так що він людина з досвідом. Він цю карту не розігрує, але в принципі в програмі у нього є так порядок проти хаосу і за порядок, за те, щоб поважали союзники Чехію, бути надійним союзником для е, країн-членів Є С і НАТО, от, щоб була повага, от, і порядок це в нього є, цей клід чеською є це в програмі. А Бабіш більше популістичний, він розігрує цю карту невдоволення, він розігрує карту економічного невдоволення, не критикує допомогу Україні напряму, але, наприклад, виступає Бабіш проти нових санкцій, проти сильніших ще проти Росії, Європейського Союзу санкції має на увазі. Бабіш також не критикує Україну і допомогу українцям і українським біженцям, але каже, що треба думати уряду перш за все про чехів, про, про чеських громадян, про Чехію треба насамперед думати.
Угу.
Тобто таку карту розігрує, що, мовляв, чи не забагато Чехія допомагає Україні, чи не багато чеський уряд допомагає українським біженцям, їх тут є кілька сот тисяч. Так що, в принципі, така різниця. Бабіш також проти е, більш євроскептик, Павел за те, щоб Чехія запроваджувала євро валюту спільну Європейського Союзу.
Угу.
Тобто більш таки Чехія інтегрована в, в західні структури, це Петр Павел. Чехія більш така ізоляціоністська, ізоляціоністська, е, такий, це більше Бабіш. Бабіш також дружній, і його звинувачують, що він такий може бути чеським Віктором Орбаном угорським.
Угу. Ну, а от якщо говорити про е, самих чехів, вони, ну, ми бачимо певні електоральні вподобання, бачимо, що от розділилися. При тому, якщо скласти разом от тридцять п'ять за Павела, тридцять п'ять за Бабіша і, здається, почекайте, щось більше, трошки більше, майже чотирнадцять за пані Нерудову, так, то виходить у нас вісімдесят чотири відсотка тих, хто проголосували в першому турі.
Данута Нерудова, так.
А, от, до речі, які прогнози на явку в другому турі? Чи буде вона так само високою?
Я думаю, буде висока, тому що зараз була явка десь під шістдесят вісім — шістдесят дев'ять відсотків. Тобто це дуже, досить багато для країни спокійної, для країни такої стабільної, для тихої, де політика не є така, аж така цікава. Це нормально для такої країни, заможньої країни Європейського Союзу, де політика взагалі не відіграє таку велику роль. От. Але з іншого боку, якщо зараз таке справді отак о, майже дихають, як я вже казав, в спину одне одному, я думаю, що явка може бути ще більшою в другому турі. От, чесно кажучи, я думаю, що може за сімдесят відсотків перевалити, от, тому що людям зараз цікаво. Тобто це такі дві концепції інші, зовсім різні, різне бачення Чеської Республіки, її майбутнє, її роль в Європейському Союзі, в НАТО, в допомозі України, в, в розумінні, що таке російська агресія. Так що я думаю, що явка може бути ще більшою, так що це, в принципі, дуже цікаво. Враховуючи ще те, що президент в чеській політичній системі, в принципі, має більше представницьких функцій, такі більш це церемоніальна посада.
Угу.
Хоча він і вирішує певні речі, ну, наприклад, там призначає прем'єра, суддів затверджує, визначає засади зовнішньої політики, з ним консультуються щодо призначень міністрів, тобто голова, Верховний головнокомандувач Збройних сил Чехії. Так що, в принципі, президента списувати зовсім не можна. Ще цікаво, що Бабіш, кажуть, дехто звинувачує його в тому, що він може потім Конституцію під себе переписати в разі перемоги, щоб зробити Чехію президентською, а не парламентською державою, саме такої типу франц-, французька модель, де сильний президент.
Угу.
Так що Бабіш, в принципі, не, не виключено, як дехто вважає, що він трошки так приглядається до такої більш авторитарної моделі.
Цікаво, цікаво. Бачите, а от чомусь так мені видається, що усі ті, хто мають, ну, якийсь такий лояльний до Росії, взагалі до такого роду держав погляд, вони так само не проти би, знаєте, зосередити в своїх руках всю владу і е, Як то кажуть, сам захотів править и всем владеть. Е, Ростислав, я хочу вам подякувати за ваш екскурс е, в перипетії чеських виборів. Впевнений, що почуємось ще по результатам вже другого туру і будемо розуміти, хто все ж таки стане наступним президентом Чеської Республіки. Республіки. Ростислав Хотин, журналіст Радіо Свобода, щойно був в ефірі телеканалу "Київ".